Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Радий, що наш головнокомандувач генерал Валерій Залужний живий і здоровий, пише Сергій Кривонос. Мав нагоду поспілкуватися з ним. Питань було багато. Дякуємо і його чудовій команді, а їм і Йода допомагає за його титанічну роботу. Попереду ще багато роботи. Він знає, як досягнути нашої перемоги, аби тільки не заважали керманичі. Дуже хочуть вони, аби про Залужного менше говорили і писали. Чужа слава їм як кістка в горлі. Їх найбільша мрія – відсутність згадок про нього в інформаційному полі. А після конференції в Копенгагені взагалі зрозуміло, що нас хочуть посадити за стіл перемовин за болоття, резюмує генерал. А Маруся Звіробій зазначає наступне. Поясніть хтось, чому чинна влада пересадила тих, хто не пустив росіян в країну. Вони плани якісь наламали чи що? Проти Кривоноса за оборону Жулян, проти Червінського, що підірвав місто, кудою руські мали на Київ зайти, не ордени, а кримінальні справи мають тепер люди. Можете мільярд разів не любити владу Зеленського, але увімкніться і дайте хоча б самим собі відповіді на ці дивні справи. Крім того, Кривонос поділився дописом Галини Шевченко, в якому йдеться наступне. Давно були подібні підозри, дуже все сумно. Як так склалося, що майже усі війська були відведені з лівого берега на правий за Дніпро. Тільки одиничні бригади забудували накази на відхід, і одні залишилися у Харкові. По їх відхід зупинив Роман Дудін, якого зараз судять. Інші у Маріуполі, Азов і тридцять шість морпіхи. Тільки війська у зоні ООС по лінії з Ел Де Ен Ер були залишені, тобто покинуті. Тому по півдню їм у спину зайшли з Чонгару. У Сумах цивільні чоловіки самі зайшли на покинуті частини, де були покинуті повні ангари зброї. І самі почали оборону міста, за що їх теж судять. У Херсоні невелика кількість воїнів залишилися обороняти місто також без підтримки. Ще цікаво, що з більшості міст до двадцять четвертого лютого була заздалегідь вивезена уся зброя, розрахована для Т Р О. Коли чоловіки прибігли зранку двадцять четвертого лютого, то всюди були зачинені двері, і персонал Ес Бе У, Ем Ве Ес, воєнкоматів втекли. Це було всюди, де міста потрапили під окупацію: Херсон, Мелітополь, Харків, Суми, Чернігівщина. Варто згадати недавнє інтерв'ю генерала Муженка після його звільнення з Генштабу, що двадцять четвертого лютого були накази усім військам залишати лівий берег, переходити на правий. А ще жоден міст ніде не було підірвано. На генерала Кривоноса завели справу за незаконну оборону Києва, коли той вирішив самовільно обороняти аеропорт у Жулянах, бо аеропорт було покинуто без охорони. Генерал Марченко казав у інтерв'ю, що отримував вісім разів накази підривати мости, які відповідали за зв'язок постачання з підконтрольною територією. Тобто наказ обірвати шляхи для себе і створити собі оточення. Загалом дуже все мутно якось. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.